Команда зараз працює над наступним боєм. Ми розглядаємо кілька варіантів, зосереджуючись на тих, які мають сенс як з точки зору спорту, так і з точки зору інтересу вболівальників та статусу. Майже кожен боєць викликав Джейка Пола, але наша історія інша. Для нас це про ММА, щось нестандартне, і саме в цьому полягає його сила. Ми говоримо не про боксерський поєдинок з Олександром Усиком. Без жодної неповаги до Джейка, але в ММА шанси рівніші. Джейк має певний досвід, тоді як Олександру доведеться швидко адаптуватися. Це може стати масштабним шоу з величезною світовою аудиторією. Я більше скажу, переговори вже ведуться, і якщо все складеться, бій може відбутися на початку наступного року. Також потенційно можливий бій з Вайлдером, але все залежить від обставин. На даний момент він навіть не є обов'язковим претендентом. Вайлдер залишається одним з найпотужніших панчерів у боксі, але очевидно, що він на роздоріжжі. Тим не менш, було б помилкою не враховувати його, він непередбачуваний, і це робить його небезпечним.